Запорізький, Херсонський напрямок, як зазначає Генштаб, супротивник обороняється. Чи будемо ми коментувати те, що відбувається на Запорізькому і Херсонському напрямках?
Дивіться, на Запорізькому, на Херсонському напрямку, от знову ж таки, це варто розуміти, зараз, ну, можна сказати, виконується найтяжча і найважливіша робота нашими Збройними силами України. Навіть, ну так скажу нашим глядачам, дивіться, зараз там не стоїть задача нашої армії якось дуже сильно активно просуватися вперед. Задача стоїть, що називається, ну, це для того, щоб от ви штурмові, от, ну, тут навіть не більше не стільки штурмові дії, скільки це от задача, що називається, знаєте, розм'якшити оборону супротивника. Тобто а вже оце приносить свій ефект. Якщо пам'ятаєте новину від британської розвідки, яка сказала, що Україна на даний момент задіє 25% своїх от частин, які, ну, готувалися для активних наступальних дій, а росіяни вже на цей напрямок підтягнули 90% свого резерву. І оця от активна, от якщо ми там подивимо, відкриєте книги там з військової стратегії, то ви побачите, що однією з основних задач оцієї активної розвідки боєм, ну, умовно так і називаємо, це вимусити ворога максимально задіяти всі свої резерви і підтягнути їх до лінії фронту, тому що резерв, підтягнутий до лінії фронту, він попадає в зону враження нашої артилерії, нашої авіації, тобто він попадає в зону бойових дій, де в нас є певний ну, переважання в певному потенціалі щодо враження сил супротивника. І після того, як він там, тобто ми його, ну, важко його дістати, коли він знаходиться там в певному оперативному навіть резерві, тобто за межами, а вони зараз їх, ну, після того, як правобережжя Херсонщини, коли в нас з'явилися комплекси «Хаймарс», ну, взагалі ця реактивна артилерія, вони почали от такі от резерви, техніку, все ховати на відстані, ну, за майже під 100 кілометрів від лінії фронту. Для того, що, а плюс ви ж розумієте, що, ну, «Хаймарс» при всій повазі, ну, там на нуль його не викатять для того, щоб він став ціллю, так. І, відповідно, ця зона враження, ну, ворог також це рахує і, відповідно, розміщує навіть там свої резерви з технікою. Тут він зараз вимушений це все підігнати до лінії фронту, і отут ми бо зараз, тому ми бачимо, до речі, те ж саме, що стосується, як я вже казав, от його влучення засобів ППО, так? Вони вимушені ці системи прикриття підганяти ближче до лінії фронту, зону враження нашої реактивної, ствольної артилерії. І отут ми бачимо, тому ми бачимо такі результати. Тому зараз там ведеться дуже і дуже важка робота. Не потрібно там зараз, ну ми ж, знаєте, там, от я іноді думаю, що от харківська блискуча, просто унікальна харківська операція минулого року, вона дещо в уяві і в сприйнятті там пересічних наших громадян, вона, знаєте, от тепер, коли вони чують, Збройні сили йдуть, ну і ефективність наших Збройних сил, знаєте, імідж, який ми напрацювали за ці півтора року, він зараз грає, от що називається, ну такий злий жарт.
Та ми фактично заручники цього іміджу, так?
Тому що тільки українець чує про те, що Збройні сили України пішли в наступ, то він уже собі уявляє, що та там, напевно, вже під Москвою зараз вийдуть на тих танках німецьких.
При тому завтра при тому, так.
Завтра, причому завтра і все, і, ну, і потрібно, і от, і так, щоб був привід це відзначити. Ні, зараз там де дуже важка. Це от, ну, така, що називається, от більш, скажімо так, класична війна в розумінні бойових дій. Також вона дуже маневрена, з застосуванням великої кількості і сучасної техніки, плюс, знову ж таки, треба так теоретично і на папері. Західна техніка, танки, вони прекрасні, вони реально ліпше радянських аналогів, і це факт. Але дивіться, вся західна техніка, сучасна техніка, яку ми використовуємо, ну, Сполучені Штати Америки мали такий великий дуже сумнів, хочу вам сказати, про те, що система Петріот буде так ефективно відпрацьовувати по російській по балістиці, це Іскандер-М.
Угу.
А щодо гіперзвука, вони взагалі мали великий сумнів. Вони, доправду, давали 50 на 50. Навіть якби щоб ми показали ефективність вище 50%, це було б вже фантастичним результатом. Показали 100. Те ж саме стосується щодо використання цієї, ну, тепер от наземної бронетехніки, в тому числі в реальних бойових умовах. Проти, ну, одного з, ну, якби все ж таки варто сказати, ну, проти сильного супротивника, якого не треба там недооцінювати, який будував на цьому напрямку оборонні рубежі більше року, готувався до оборони там.
Абсолютно.
І це дуже важка робота. Там, ну, миттєво їх вибити не вийде.